Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про командно-штабну гру «Кіберджура», про її першу фазу – життєвий шлях наших героїв, історичних постатей України. Проєкт підтриманий Міністерством оборони, тому що більшість з вас рано чи пізно стануть цивільними і будуть думати, де докласти свої зусилля. Кіберджура виконує ще одну важливу соціальну місію. Перше – це соціальна адаптація, профорієнтація і ознайомлення військовослужбовців, в тому числі з сучасними технологіями, якими будується сьогодні сучасне економічно розвинуте суспільство. Перша фаза кіберджури – це створення життєвого шляху наших героїв за допомогою тих технологій, які використовуються країнами-членами НАТО для управління військами. Це Story Maps ArcGIS. Там діти створюють життєвий шлях нашого героя чи історичної постаті від народження до місця вшанування. І вже є певний багаж, і вже можна подивитися на блогпості Кіберджура. Приклади і зразки минулого року і в найближчим часом будуть в рамках місяця кібербезпеки наступні проекти створені. Життєвий шлях нашого героя в першу чергу це образ. Школяр, дитина повинна створити згідно задуму образ нашого героя. Образ – це інформаційна робота. Інформаційна робота має певні фази. Перша фаза – це коли дитина збирає інформацію, десь її концентрує, обробляє у вигляді реферата. І цю інформацію можна збирати в Word, можна збирати в якомусь редакторі, а можна збирати в Вікіпедії. І таким чином зразу створювати певний продукт про героя, якщо раніше в Вікіпедії його не було. Або створювати про якийсь такий аспект про життя героя, якого теж в Вікіпедії не було. Друга фаза – це в зв'язку з тим, що екран монітора дуже такий от невеличкий, а треба все стиснути, то вибирається ключова інформація про героя, яка найбільше характеризує чи подію, чи оточення його. І ця інформація потім на PowerPoint оформляється як презентація. Наступна третя фаза в роботі – це коли ви в Story Maps в цій починаєте розміщувати, прив'язувати кожну подію в житті героя до його адреси, де вона відбулася, де народився, де ходив в школу, де вчився, де потім якісь там трудові здобутки, де їздив, де сей, де вчинив свій подвиг, а потім де якщо загинув, де загинув, як загинув і як він вшановується в світі. Приклад Василь Сліпак. Зробили Донецька школа в тому році. Можна подивитися. І, звичайно, дуже важливо вміти просувати свій продукт. Тому ми ввели в цьому році поняття <clears throat> Кіберштурмовиків. Це молодша група, вікова група, яка ваші продукти, чи це блогпост, який ви оформили, чи це стаття в Вікіпедії, чи це Story Maps, сторінка про життєвий шлях героя, просувається в інтернеті через соціальні мережі, через месенджери і так далі, і так далі. Хто більше набере переглядів, і це більше цільову аудиторію захопить. Ще однією інновацією цього року є те, що ми для створення критичного мислення у наших учасників створили два кошики. Червоний і чорний. Червоний – це позитивний герой, чорний – це історична постать, яка вплинула на життя України. Таких от кошиків ми можемо набрати дуже багато. І це дуже важливо, щоб ми розуміли, чому відбувся той чи інший подвиг. Візьмемо приклад героїв Крут. Стало зрозуміло, зараз розбираючи цей життєвий шлях наших крутян, героїв, що в принципі вони загинули через те, що не вміли користуватися компасом, не мали карти, не виставили дозори. Але в момент вибору між життям і смертю вони вибрали честь, вони вибрали гідність, вони вибрали Україну і любов до України, і в цьому їхній подвиг. Але якби вони вміли користуватися картою, компасом, у них була грамотно організована служба військова, з ними б такого б не сталося. Вони б вижили б, вийшли б і далі б били більшовиків. І, можливо, б Україна вистояла. Якби, якби, якби. Щоб не повторювати негативні подвиги, негативні приклади минулого, ми і запроваджуємо цей механізм позитивних кошиків, чорних кошиків <clears throat> і позитивних. Водночас такий аналіз дозволяє вийти на вікно Овертона. Це вже більш складна технологія, це технологія знищення ворога до пострілу, дезінтеграції ворога, деморалізації ворога. Це вже класичні сценарії сучасної мережецентричної кібернетичної війни. Ту, яка Росія почала ще в 2008-му, а може й в 98-му році проти України, а може ніколи не зупинялася в цьому процесі. Ми вас чекаємо на наших конкурсах. Для того, щоб брати участь в кіберджурі, треба перше питання – отримати доступ до технологій, до хмарних технологій ArcGIS Online компанії Esri США. Це безкоштовний доступ до 2025 року. Друге, це треба сформувати команду джур-кіборгів, мережеву чи опорно-штурмову команду і дати брати участь в наших проєктах. <clears throat> Наступні фази нашої гри, вони більш цікаві, їх уже 10. Я думаю, що ті, хто пройдуть всі рівні, вони будуть вміти керувати не тільки своєю ОТГ чи своїм підрозділом, вони будуть вміти керувати щасливою, процвітаючою країною. До зустрічі!